У місті відбулося чергове засідання штабу з питань підготовки до опалювального сезону дві тисячі двадцять п'ятого – дві тисячі двадцять шостого років. Його провів керівник міста, який заслухав звіти керівників підприємств та комунальних служб, що беруть участь у підготовчих роботах. Після завершення засідання очільник міста особисто здійснив виїзну перевірку на об'єкти, де зараз ведуться підготовчі та ремонтні роботи.
Перевірили на місцях от виконання цих робіт. Це котельні, теплові пункти. Комунальним підприємством «Добробут» тут виконуються ну, роботи з ну, ремонту внутрішньодомових систем теплопостачання. Нами було проаналізовано увесь минулий опалювальний сезон, обрані будинків з найбільшою кількістю звернень, та ми будемо ну, працювати в першу чергу по цим будинкам. На котельнях комунального підприємства Кам'янська теплопостачальна компанія виконується поточний ремонт обладнання. У цьому році дуже велику роботу виконує А Т Дніпровська ТЕЦ.
Дніпровська ТЕЦ виконує роботи майже на всіх участках нашого міста. Виконано близько тридцяти відсотків ізоляційних робіт. Також на теперішній час виконані ремонти магістралей, які були виявлені при гідравлічних випробуваннях. Ну а зараз виконуються роботи на вулиці Медичній по заміні участку магістральної тепломережі, там сімсот двадцята труба. На цьому тижні роботи будуть закінчені. Відбувається ізоляція теплових мереж. Ми в цьому році запланували виконати роботи близько десяти кілометрів. І до першого вересня плануємо закінчити всі роботи, провести гідравлічні випробування, повністю підготуватись до початку опалювального сезону.
Регламентні роботи тривають і у міських котельнях. Чистять теплові камери, здійснюють ревізію та заміну запірної арматури, насосів, димогарних труб, колекторів та іншого необхідного обладнання. Штаб із підготовки до опалювального сезону працює у постійному режимі. Засідання проводиться щотижня, супроводжуючись регулярними виїзними перевірками на об'єкти. Завдяки завчасній та системній роботі місто планує увійти в зиму готовим, забезпечивши стабільне проходження опалювального сезону без зайвих викликів.